Час скву в Українському народному домі, головному осередку громадського життя українців Нью-Йорку, відбулось віче, скликане організаціями Українського визвольного фронту з участю голови проводу закордонних частин ОУН професора Степана Ленкавського з Європи. До приблизно семисот учасників віча промовляє колишній прем'єр вільного українського уряду з тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові і президент антибольшевицького блоку народів Ярослав Стецько. Разом із дружиною, головним редактором чужомовних видань А Б Н пані Славою Стецько, він прибув до Нью-Йорку на скву з далекої Формози Тайпею, де відбувався перший світовий антикомуністичний з'їзд. Київ проти Москви. Ось гасло, що його розвинув перед учасниками віча Ярослав Стецько, базуючись на теоретичних працях доктора Дмитра Донцова і великому досвіді боротьби революційної ОУН проти ворогів України. Голова головної управи ОЧУСУ Іван Винник вітає отця доктора Василя Кушніра та доктора Ярослава Кальбу з Канади. Про стан організації Українського визвольного фронту і про діяльність СУБ доповідає гість з Англії магістр Петро Цимбалістий. Крім масового віча, відбулась в домі ОЧУСУ в Нью-Йорку світова нарада організацій Визвольного фронту. Учасників вітає голова ОЧУСУ у власній домівці Іван Винник. Панство Стецькі і голова Української народної помочі Володимир Мазур та Лев Футала. Голова проводу З Ч ОУН професор Степан Ленкавський з Європи. На світовій нараді організації Визвольного фронту виступив інженер Василь Олеськів з Англії, редактор В'ячеслав Давиденко, отець Семен Іжик, редактор «Поступу» Вінніпегу і редактор тижневика «Шлях перемоги» Мирослав Сиренка, як також його попередник Данило Чайковський. З доповіддю виступив представник із Південної Америки Юліан Сердюк, редактор «Мітли», магістр Павло Баб'як, магістр Петро Гой.